Берестечко не про перемогу. Це історія про мужність. шістсот п'ятдесят перший рік. Велика битва між козацькими військами і польським коронним військом. Під час тривалих боїв частина козацького війська потрапляє в болота, оточена важкою польською кавалерією та німецькими рейтарами. І козаки готуються до останнього бою. Польська кіннота йде стіною. Удар такий сильний, що він збиває з ніг навіть тих, хто стоїть у першому ряду. Але козаки не падають духом. Вони б'ються на болотах, де кожен крок тягне вниз. Козаки знали, що загинуть, але їхній бій дав можливість іншим підрозділам відступити і зберегти військо. Загін Морозенка тримався до останнього. Легенда каже, він не попросив пощади навіть у полоні. Берестечко не про перемогу. Це історія про мужність у ситуації, коли народ обирає честь замість страху. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.